Hello, everyone, this is level A2, lesson 14. The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. Understand or Realize. Ді слова understand і realize можуть вживатися як синоніми, проте не завжди. Ді слово understand означає розуміти на основі чогось. Тобто, я вивчила, прочитала, почула щось таке. Що якимось чином допомогло мені це зрозуміти. Наприклад, then he understood why the job had been given to another man. Тоді він зрозумів, чому цю роботу отримав хтось інший. Тут зрозумів understood. Можливо, тому що почув щось або з'єднав воєдино факти, що привело його до цього розуміння. Мері не може зрозуміти, чому її двоюрідний брат поводиться якось по-іншому. Також діє слово understand вживається з Правилами, словами, поясненнями тощо. Наприклад, I didn't understand this rule at all. Я зовсім не зрозумів це правило. Тут вживається understand, тому що розуміти правило. How do you understand? The meaning of this word. Як ти розумієш значення цього слова? Тут так само розуміти, understand, тому що йдеться про слова. The word realize is also used in the meaning of understand, but not quite. Дієслово realize означає розуміти, усвідомлювати щось як факт. Наприклад, «Do you Realize how serious the situation is. Ти усвідомлюєш наскільки серйозна ця ситуація. Іншими словами, ти усвідомлюєш серйозність цієї ситуації як факт. Тому ми вживаємо дієслово realize. With suddenly, we most likely are going to use the verb realize. For example, he suddenly realized that it was his father's birthday today. Раптом він усвідомив, що сьогодні день народження його батька. Ми вживаємо дієслово realized, тому що передує йому suddenly. Verb realize also has other meanings like реалізувати, здійснювати плани, амбіції, надії. Наприклад, How do you think to realize your plan? Як ти думаєш здійснити свій план? Realize може також перекладатися як продавати. Наприклад, We were advised to realize the restaurant as quickly as possible. Порадили, now it's time to have some practice to use the right verb in the following sentences. His mother's accent was hard to understand or realize. Акцент його матері було важко зрозуміти. Тут мова йде про акцент. Отож використовуємо дієслово understand. His mother's accent was hard to understand. Suddenly, I understood or realized I'd seen this film before. Раптом я зрозуміла, що я бачила цей фільм раніше. Тут є раптом. Suddenly, отож ми використовуємо дієслово Realize. Suddenly, I realized I'd seen this film before. Neither my husband nor I understand or realize modern art. Ні мій чоловік, ні я не розуміємося на сучасному мистецтві. Тут йдеться про мистецтво, тому тут підходить дієслово understand. Neither my husband nor I understand modern art. I know nobody who could understand or realize all his ambitions. Я не знаю нікого, хто зміг реалізувати всі свої амбіції. Тут в перекладі реалізувати, тобто здійснити, а це дієслово realize. I know nobody who could realize all his ambitions. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.